Ви коли-небудь намагалися вивчити англійську мову, але кинули або втратили інтерес? Вивчення мови багато в чому схоже на дієту чи спорт. Ви знаєте, що це добре для вас, і хочете це робити, але вам так важко. Ви навіть можете вирішити почати, але через деякий час знову повертаєтеся до Netflix й Інстаграма. LalTal допоможе вам вивчити англійську. Одним натисканням кнопки ви зв'яжетеся з персоналізованим мовним тренером, який допоможе вам не лише з англійською, а й з мотивацією виробити звичку на все життя. На відміну від інших сервісів, LalTal використовує голосові записи під час навчання. Часи зустрічей із репетитором минули. Ви просто слухаєте записи тренера, даєте свою відповідь, чекаєте на відповідь тренера. Особистий мовний тренер пов'язує вашу щоденну практику з вашими життєвими цілями, що підтримує вашу мотивацію і бажання продовжувати. Найкраще те, що потрібно лише 10 хвилин на день, а отже час можна знайти навіть у найщільнішому графіку. Додаток LalTal відрізняється від інших додатків для вивчення мови тим, що він працює відповідно до ваших потреб. Алі працює гідом в Єгипті. Його чайові зростають щодня разом із покращенням володіння англійською мовою. А ось Анна, вона приїхала до США з Мексики 21 рік тому, але лише зараз вивчила англійську настільки, щоб залишити роботу у фастфуді й отримати вищу освіту. А ось Андрій, програміст з України, який проходить співбесіду на проєкт в Кремнієвій долині з удвічі вищою зарплатою, ніж попередня, адже він впевнений в своєму рівні англійської мови. Ці троє людей потребували лише невеликих кроків, щоб зробити великі зміни в житті. І їхні тренери LalTal допомогли їм зробити вивчення англійської мови частиною щоденного життя. Настав час і вам приєднатися до Алі, Анни й Андрія. Зареєструйтеся зараз, і ваш особистий тренер з англійської мови зв'яжеться з вами сьогодні, щоб допомогти вам почати покращувати свою англійську, щоб покращити своє життя.